Трішки познайомимося. Мене звати Олеся, я власниця бухгалтерської аутсорсингової компанії ТОВ «Олеві». Ми надаємо бухгалтерські послуги малому і середньому бізнесу. Це і юрособи, і ФОПи. Будь-яка система оподаткування, це і спрощена система оподаткування, загальна система оподаткування, платники П Д В. Нам немає різниці, чи це юрособа, чи фізособа. Беремо всіх, всіх, хто працює, хто розвиває свою діяльність, хто саме от під час повномасштабного вторгнення прямо аж тримається на плаву і розвивається навіть. Тому ми за такий бізнес, який рухається вперед попри все. І працюємо ми точно так само, можна сказати, з усіма, хто приходить, хто, кому підходить наше таке загальне якесь світосприйняття, то приєднується до нас, і ми так і працюємо. Тому що ми за прозорий бізнес, ми за якусь людяність, за партнерство.